Тільки зовсім недавно ми з вами говорили про те, що польські протестувальники, польські фермери блокують тільки кордон з Україною, при цьому не чіпають інші кордони. І тут одне за одним почали з'являтись повідомлення про те, що буде заблоковано кордон з Литвою, з Білоруссю та з Німеччиною. І ми зараз про це поговоримо. І саме сьогодні ми розберемо блокування кордону з Німеччиною, тому, як на мене, це виглядає максимально смішно. І зараз я вам розповім, чому так. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також буду вдячний за поширення відео в соціальних мережах. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. І давайте, власне, починати. Новина якби про те, що поляки, польські протестувальники, будемо говорити так, заблокують німецький кордон, кордон з Німеччиною в пункті пропуску Свєцько на автомагістралі А2. Ця новина вже якби була відома заздалегідь. Ми з вами також вже в окремому відео про це більш детально говорили. І на той момент не було жодної інформації про те, наскільки цей протест має бути. І тут, знаєте, вже в день протесту вони сказали, що на півдня ми заблокуємо кордон з Німеччиною, і цьому є свої пояснення. Але хочу наголосити на тому, що коли вони вимагали чогось там також від Брюсселя і від польської влади і починали блокувати український кордон, то ні про яких півдня не йшлося. Вони одразу ж сказали, що ми будемо блокувати його безстроково, допоки наші проблеми вирішені не будуть. А тут ситуація зовсім друга, і цьому є свої пояснення. Ми зараз поговоримо коротенько про цей протест і що вони хочуть, і далі поговоримо про найцікавіше, про причини, чому вони його заблокували лише на півдня. Фермери планували заблокувати кордон вже досить давно, і вони хотіли це зробити на місяць, але відмовились від цієї ідеї, назвавши блокування попереджувальним. Але я думаю зі своєї сторони, що блокування на місяць і блокування на півдня – це зовсім різні речі. І навіть коли ми робили минуле відео, я про це говорив, що ніхто там місяць цей кордон блокувати не буде. Також хочу нагадати, що вони хотіли блокувати тільки один пункт пропуску, і того їм навіть дозволити не дозволили, скажімо так. І говориться про те, що по обидві сторони, бо цей протест вже пройшов, по обидві сторони автомагістралі розміщено десятки тракторів, які залишили лише вузьку смугу, так званий коридор життя для руху екстрених служб, і вантажівки перенаправляються на інші пункти пропуску на кордоні з Німеччиною.
Це все зрозуміло. І блокуючи кордон, фермери-протестувальники вимагають зустрічі з прем'єр-міністром Дональдом Туском, а також відмову країни від європейського зеленого курсу. І як зауважують аграрії, наразі це попереджувальний протест, але не виключено, що його буде продовжено, чи відбудуться чергові блокади в інших місцях. І знаєте, я думаю, що тут ситуація трошки в іншому, бо, знаєте, якщо ми бачимо по кордону з Україною, де вони просто заблокували всі кордони, тотально заблокували, так, там інколи навіть не пропускається нормальна гуманітарна і військова допомога, і всім на це плювати. А тут вони тільки заявили про те і подали заявку про те, що вони хочуть цей протест якби зробити місячний, лише одного пункту пропуску. І при цьому їм сказали, що, друзі, ніяких місячних, робіть на півдня, якщо ви вже хотіли зробити. Я думаю, що цей протест взагалі хотіли відмінити, бо, знаєте, в Польща, вона насправді дуже і дуже сильно залежить від економіки Німеччини. Дуже, дуже багато різних логістичних ланцюгів є. В Польщі величезна кількість заводів і фабрик, складів також, які належать Німеччині. Також величезна кількість логістичних компаній польських компаній, які обслуговують весь Європейський Союз ну, якби своїми перевозками. Тобто в них дуже багато фур, так само величезна кількість українців на цих польських фірмах працює, які їздять просто по Європі. І заблокувати німецький кордон, а тим паче надовго, якби це не дуже гарна ідея. По-перше, для економіки Польщі, по-друге, для економіки Німеччини і, по-третє, для статків великих компаній, які мають свої інтереси на території Польщі. І я думаю, вони знайшли, підібрали правильні слова і назвали правильні аргументи, після чого це було, ну, якби це блокування було настільки от спрощене. І тут ми бачимо дуже чітко, що Європа може домовлятися з такими мітингувальниками, якщо їм це дуже сильно потрібно. Тут інше питання. Якщо ми говоримо про блокування кордону з Україною, то дуже чітко видно, що їм це не на часі, їм це не дуже сильно потрібно, скажімо так, їх це не болить, і це якимось там інтересам польських компаній, німецьких компаній дуже і дуже сильно не шкодить. Тому можуть там собі страйкувати, на німецький кордон, будь ласка, не лізьте. Бо якщо б вони заблокували, якщо б вони справді тотально заблокували там німецький кордон, навіть один прикордонний пункт, це б нанесло величезні збитки як для поляків, так і для німців. Але Німеччина – це не Україна, Німеччина знаходиться зовсім в іншому економічному і політичному стані. По-перше, в Німеччині набагато сильніша економіка, ніж в Україні. По-друге, Німеччина ні з ким не воює. В Україні, на жаль, на сьогоднішній день немає таких інструментів, якими б вона могла вплинути на Польщу. І саме тому наші дипломати все залишають просто на, скажімо так, на моральну складову того, що відбувається. І вони просто закликають От Зварич, наш посол тут в Польщі, він постійно просто закликає поляків до того, що потрібно покарати тих, хто розсипає українське зерно. Наш прем'єр-міністр Шмигаль, наш президент Володимир Зеленський, вони також просто закликають Польщу вирішити проблему на кордоні, бо їм немає насправді що протиставити, бо країна, яка вже воює в такій серйозній війні 2 роки, не має вона що якби протиставити Польщі. І саме тому вони можуть тут газдувати на польсько-українському кордоні і всім розказувати, що ми будемо блокувати цей кордон, поки ви не вирішите всі наші проблеми. А якщо ви не вирішите наші проблеми, які вирішуються, до речі, не в Україні, а або в Варшаві, або в Брюсселі, то ми будемо далі вбивати українську економіку. І якби тут українська сторона не має що протиставити, ніхто нічого нікому не може сказати. Якщо ми говоримо вже про Німеччину, то Німеччина у відповідь на таке блокування може зробити польській економіці дуже і дуже боляче. Так? І тоді дуже швидко ці мітинги просто порозганяють з водометів і скажуть: ідіть мітингуйте на інших дорогах, їдьте, наприклад, на кордон з Україною. Тому бачимо, що блокування польсько-німецького кордону, воно фактично закінчилось, так і не почавшись. Так вони грандіозно це все заявляли, так вони хотіли показати, що от ми не ксенофоби українські, ми захищаємо свої інтереси по всім кордонам, але бачимо, що тут Німеччині, скоріш за все, вдалося домовитись з Польщею, з цими протестувальниками, знайти, підібрати правильні слова для того, щоб цього протесту не було. Тому питання таке досить цікаве, досить цікавий інцидент, і подивимось, що буде на кордоні з Литвою, яка напряму залежить, власне, від того Сувалківського коридору, який, власне, і сполучає Литву, Латвію і Естонію з всім Європейським Союзом. І побачимо, як там це буде вирішуватись. Ну і, звісно, будемо слідкувати за блокуванням польсько-білоруського кордону. Також буде дуже цікаво на це подивитись. Про блокування російського кордону, до речі, протестувальники досі жодного слова не сказали. Чому? Пишіть свою думку в коментарі під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також, до речі, щойно прочитав дуже цікаве дослідження, в якому говориться про те, що понад 70% біженців, які знаходяться, українських біженців, які знаходяться в Німеччині, не збираються повертатись в Україну в найближчі роки, навіть якщо закінчиться війна. І маю таке питання, чи багато в мене тут є аудиторії, яка дивиться мене з Німеччини? Можливо, вам буде цікаво інколи якісь матеріали, які буду готувати по Німеччині, скажімо так, для українців в Німеччині. Якщо це цікаво, пишіть в коментарі під відео, будемо щось з цього приводу думати. Дякую кожному з вас за перегляд, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.